Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії з освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Присутні три особи, що є більшістю. Секретар комісії Галкіна Ольга Вікторівна присутня. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний двадцять шостого засідання комісії. Хто за? Хто проти? Утрималися? Прийнято одноголосно. Е, Пропоную затвердити регламент роботи комісії. Для доповіді двадцять хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для інформації, запитань, відповідей до трьох хвилин. Регламент роботи комісії ставиться на голосування. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки населення «Турбота» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки в Бужанській територіальній громаді. До слова запрошується Балоха Любов Миколаївна.
Хочу озвучити, що які зміни вносяться. Програма залишається та сама, просто за заявкою фінан... начальника фінансового відділу додається додаток, де і проходить розрахунок фінансового забезпечення цієї програми.
Сергій Антоновичу, що аукціон за копійки починається по електроенергії.
Так, програма залишається в такому форматі, яка й була. Просто додаток для фінансового відділу.
Ми голосуємо, так, по питання? Пропоную голосувати. Хто за, за такі зміни до програми? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їх сімей, членів сімей зниклих безвісти та загиблих, померлих військовослужбовців, захисників і захисниць України по Бужанській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Так, зміни, які вносяться до програми підтримки ветеранів, це одна із змін сюди за розпорядженням військової адміністрації. Вони просять, щоб на цей рік була передбачена субвенція для ветеранів війни і військовослужбовців для відновлення їхнього психосоціального стану і фізичного стану у громадську організацію «Табір Максимум», місто Золотоноша. Ви всі про це чули. От. І пропонується сюди, вони скинули розрахунок п'ятнадцять тисяч на одну особу і п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків буде відшкодовувати держава, п'ятдесят відсотків вони просять, щоб відшкодовували ми із нашого місцевого бюджету. І відповідно цього ми пропонуємо закласти кошти на дві сім'ї, хоча б зараз на перший час, на дві сім'ї, які складаються з чотирьох осіб, Двоє дорослих, двоє діток. Ну, у...
Це буде сума за кожну особу п'ятнадцять тисяч.
Да, да, сума за кожну особу. І так як ми пропонуємо на перший час, щоб у нас було, якщо хтось виявить бажання поїхати відновити свої сили і стан, то шістдесят тисяч гривень на, на вісім осіб. Дві особи, двоє.
Це й доросла і дитина.
Двоє дорослих, чоловік, жінка і
Ні, а однакова кількість грошей. Якщо на...
Сума сплати.
да, да, на одну особу однаково.
А цього буде достатньо, наприклад, тільки дві сім'ї, чи ми тільки по бюджету можемо вийти,
По... Ми можемо зараз, я пропоную зараз, а тоді залишки коштів можемо додати, вносити зміни. У програмі прописано при потребі вносити зміни і додати кошти. Просто наперед, на перший час я хочу,
щоб у нас було?
Там дуже якісна допомога, да, дійсно.
щоб були кошти. Дуже. У нас відновився, був на відновленні один, одна сім'я була, о, чоловік і дружина, дуже задоволені і рекомендують усім.
Для Так. Це дійсно те, що нам треба відкладати
Да, дуже
Так.
кошти на реабілітацію.
дякуємо.
Поки просимо я шістдесят тисяч на, на вісім осіб, а надалі будемо додавати.
Ну, тоді, дивіться, ще одне питання. Якщо, наприклад, ця сім'я, от не всі сім'ї з чотирьох осіб складаються, це може перекинутись на іншу сім'ю, там, якщо там дві, дві особи чи три особи, на вісім осіб.
Ні. Да, да, да. Просто ми розрахували середню сім'ю, яка є, значить, що середню статистичну сім'ю, да, родину, да, що це, да.
Це статистичну сім'ю, <laughs> родину. Дякуємо. Тоді будемо голосувати. Хто за такі зміни до програми, будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми фінансування видатків на компенсацію за пільговий проїзд жителів сіл Бужанської територіальної громади автомобільним транспортом на міському та приміських автобусних маршрутах загального користування у Звенигородському районі на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Програма така, як ви знаєте, в нас діє кожний рік на пільгове перевезення. У тому році в нас було сто сорок п'ять тисяч гривень на рік йшли відшкодування, на цей рік сто п'ятдесят вісім чотириста. Оце зміни в сумі, тому що змінилося.
Чи достатня ця сума для компенсації? Тому що і ціна на паливо піднялась суттєво.
Ні, вона стоїть.
Це з розрахунку було обговорено і з перевізником, і вирішено, от, порахували і встановили, узгодили, да, узгодили на, на такій сумі.
Узгодили. Він погоджується на такі умови, так? Да? Хорошо.
Оце зміни, що змінюється просто сума, бо вона йде в нас.
Тоді пропоную голосувати. Хто за такі зміни, будь ласка, голосуємо. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Наступне четверте питання. Про затвердження програми компенсації вартості проїзду до медичного закладу хворим з хронічною нирковою недостатністю, які отримують програмний гемодіаліз на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, ви знаєте також, що в нас ця програма діюча була. Які зміни? У нас дві особи тимчасово написали заяви і виїхали за кордон. От ми просто призупиняємо їм виплату, бо теж у нас йде стала цифра, тут фактична сума йде. Сума не змінюється, бо розрахунок брався в середньому від ціни пального.
Угу.
Ну, То як залишалося на кожний маршрут сума така залишається, просто що менша буде сума на цю програму виділена у зв'язку з тим, що дві особи виїхало.
Ну, а дві особи. А ще одна особа, яка виїхала в іншу територіальну громаду у нас, які купили будинок в Звенигородському районі, і вони виїхали.
Якщо вони... Дивіться, в нас, да, я це знаю, в нас це вони то, вони не
А вони, ви- а вони не виписались.
А вони не зареєстровані в нас.
виписалися, да, вони зареєстровані, це перевірялося.
То це ви повинні, повинні ми платити їм, да?
Да.
Якщо реєстрація виконана.
В нас прописано правильно про зареєстрованих на нашій території.
Зрозуміло.
Як ви вирішите, якщо ви несете зміни,
Ні, ну звичайно, ми будемо платити, але ж ви розумієте, що таке їхати з Яблунівки, ну, і що таке їхати з Вельбівця до Звенигородки. Тому якось треба це порішати з цими людьми. Тому що для нашої, ну, це, це все, все наші копійки.
Лучше, доб- лучше добавить сюди нашим,
Да. Щось нашим більше дати, чим ця людина, яка буде їхати там п'ять кілометрів від Вельбівця до Звенигородки, а ми будемо
чим ті їздять сорок,
ну, я не знаю.
оплачувати проїзд там, де
Ви
сорок п'ять.
він не живе.
знаєте, я хочу сказати, що ці люди, вони дуже багато
Значить, треба тоді акт, е,
Викликайте, хай виписуються і реєструються за місцем
використовують.
акт, акт депутатів, е, е, сусіди, щоб підтвердили, що він тут не проживає фактично.
проживання. Не
І
А це звідки?
проживає. Яблунівка.
Угу.
виключаємо.
Ну, вже вони не проживають, да?
Звичайно, вони ще, ще, ще з весни не проживають.
Ну, я узгоджувала із, із діловодом, діловод сказав, вони сюди приїжджають, вони тут, там вони рідко, ну, я не знаю. Так було озвучено, дали.
Ну, це ще так було раніше, але це питання треба просто провірити, бо це трошки не так воно.
Давайте, давайте доручимо, щоб скласти акт, акт фактичного проживання
Комісія.
Угу.
По цій особі.
Усі особи, так.
по цій особі, бо виходить, що фактично він тут зареєстрований, але якщо він не проживає, то для чого нам платити гроші?
Ну, що не може.
Да.
Ну, я так думаю, не знаю.
Ну, це так і є. У нас не такий багатий бюджет і без, бездонний, щоб ми могли оплатити.
На допомогу ж лучше кошти комусь витратити.
Да, ми лучше повернемо ці кошти своїм хворим, яким потрібно.
Звісно, однозначно.
Ну, ми за програму ми затверджуємо, але що це питання, це ми будемо будемо розглядати.
Питання доручить.
Прошу голосувати.
Давайте ми до сесії постараємося за цей, за завтра, післязавтра вияснити і на сесії тоді озвучимо.
Угу. Угу. Добре, голосуємо тоді. Хто за таку програму, хто проти, утрималися, прийнято одноголосно. Наступне п'яте питання. Про затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства Лисянська територіальна лікарня Лисянської селищної ради Звенигородського району Черкаської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ця програма розроблена комунальним некомерційним підприємством, ви також знаєте, вона діюча, просто вона була на двадцять четвертий рік, зараз її треба поновити на двадцять п'ятий рік. Вони прислали листа і, відповідно, розрахунку на бюджетній комісії було обговорено про виділення коштів на Лисенку.
Угу.
Все, тоді голосуємо.
Це, це зміни просто поновить її, бо вона кожного року.
Хто за цю програму, будь ласка, голосуємо. Хто утрималися, проти, прийнято одноголосно. Наступне шосте питання. Про затвердження програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги в Бужанській територіальній громаді та підтримки комунального некомерційного підприємства Лисянський центр первинної медико-санітарної допомоги Лисянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Також, ви знаєте, програма ця була діюча, тільки діюча на двадцять четвертий рік. Тепер поновлюється на двадцять п'ятий рік.
Тоді голосуємо.
Розрахунок, сума, яка має перераховуватися, погоджена бюджетною комісією.
Тоді голосуємо. Хто за цю програму? Проти? Утрималися? Прийнято одноголосно. Сьоме питання. Про внесення змін до програми організації харчування вихованців, учнів перших одинадцятих класів та дітей пільгових категорій в закладах освіти Бужанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Щороку у нас є така програма організації вихованців учнів перших одинадцятих класів для дітей пільгових категорій. Що міняється в цьому році? Минулий рік родинна плата складала двадцять п'ять гривень, а відповідно харчування п'ятдесят гривень. Родинна плата, родина платила двадцять п'ять гривень, якщо вони пільговики, місцевий бюджет доплачував двадцять п'ять. На зараз ми вимушені в зв'язку з підняттям цін змінити на п'ять гривень. Тобто тепер буде тридцять, да. Бо реально, ну, вийти в зв'язку з підняттям продуктів, навіть ви самі розумієте і самі всі бачите по продуктах, що вони не вкладаються. Оце така зміна, да.
Вони просто викручуються як можуть вже, так.
Тут все дуже дорожче.
Да, щодо фінансування, джерела фінансування, дуже добре ви знаєте, що перші, четверті класи взяла на себе держава, ця субвенція. В цьому році вона склала нам двісті двадцять вісім тисяч триста гривень. Місцевий бюджет на двадцять п'ятий рік заплановано на харчування школи і на харчування дитячих садочків один мільйон нуль сімдесят шість тисяч гривень. Крім того, розрахована батьківська плата у сумі також один мільйон триста гривень. Але я хочу зауважити щодо рахунку батьківської плати. Ця батьківська плата розрахована за умови, що всі діти відвідують школу двісті шістнадцять днів. Розумієте? А якщо порахувати ту кількість днів робочих шкільних, вона в нас ніяк не двісті шістнадцять за двадцять четвертий рік. Тобто це все програма, як ми будемо працювати далі, ну, буде видно. Бюджет місцевий заложений один мільйон сімдесят шість тисяч, державний бюджет перші четверті класи обіцяє на двадцять п'ятий рік. Яка це буде сума, ми не знаємо. Я вам озвучила, яка була вона в двадцять четвертому, двісті двадцять вісім тисяч. У мене все.
Зрозуміло.
Ну так, да, це вимога часу. І так у нас найнижча ціна за обіди була, мабуть, по області. Харчування дуже якісне в нас.
Да, да, да. Я коли перший раз поїхала в Черкаси здавати звіт, в мене дуже там вони були здивовані, що в нас така мала сума була на харчування.
Тому тридцять гривень це вже небагато.
Дуже здивовані.
Всі сорок п'ятдесят гривень.
Да.
І ще не цінують фактично це. Тоді пропоную голосувати цю програму. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Восьме питання. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Бужанської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Надійшов лист від Звенигородської районної державної адміністрації, які вони запропонували внести зміни у програму для того, щоб підтримати такі районні змагання, як пліч-опліч. Тому ми у цій програмі змінюємо, додаємо такий пункт один три «Субвенція Звенигородській районній військовій адміністрації для придбання спортивної атрибутики, щоб забезпечити нагородження переможців районних змагань пліч-опліч з Української шкільної ліги серед учнів е, закладів загальної середньої освіти двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році під гаслом «Разом переможемо». І, да.
Наші дітки беруть участь і є,
Досить
Перспектива
я так думаю, перспектива є, що може й
успішно. Успішно, так?
І кошти тут тисяча сімсот, не так багато.
будуть переможці.
Да? Взагалі мало.
Це на Звенигородку чи
На Звенигородку.
Ні, Звенигородська, вони
на районні змагання.
На районні
ж будуть районні.
це ті, що проходитимуть в районі?
змагання.
Районні, да. Бо в нас
Да, це нагородження.
Зараз.
місцеві ми самі фінансуємо.
Я на місцеві. Я
Ми самі.
Ну, у нас є було у програмі фінансування свої.
Це мало грошей.
Мало.
Ну, це не по розрахунку.
Та там медаль тільки стоїть.
Ви пропонуєте збільшити суму?
Там же...
Ну,
Ні, вони
Ні,
пропонувати.
Ну ні,
прорахували.
вони прорахували,
я думаю, вони прорахували, бо їм ще ж не тільки ми, я так поняв.
Ну, всі громади
Всі
да, да, да.
дають, тому,
громади дають, то воно виходить на.
Вони прорахували, по, який лист нам надійшов, такий ми підтримуємо.
тому ми погоджуємося, якщо вони прорахували, сума невелика.
Да. Да, це мало.
Пропоную голосувати. Хто за такі зміни? Хто проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти Бужанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Так, програма у нас була діюча по двадцять четвертий рік. Наше завдання прийняти наступну програму. Відповідно до листів Де Ес Ен Ес, в них на контролі всі заклади освіти, тому ми продовжуємо і трошки поновляємо програму. Я зараз коротко ознайомлю вас з нею. Назва програми: Програма забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти Бужанської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Е, Розроблена відповідно до закону про освіту, про охорону праці, про пожежну безпеку, про техногенну безпеку, про правовий режим надзвичайного стану. Е, Замовник програми Бужанська сільська рада, розробник програми Центр фінансово-господарського та навчального забезпечення закладів освіти Бужанської сільської ради. Мета створення програми – створення безпечних умов для учасників освітнього процесу, запобігання виникненню пожеж та техногенних ситуацій, мінімізація можливих наслідків надзвичайних подій. Завдання програми перше – проведення аналізу та вдосконалення стажу стану пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти. Друге – оснащення закладів освіти сучасними засобами протипожежного захисту. Третє – організація навчання та підвищення рівня обізнаності працівників і учнів щодо дій у разі надзвичайних ситуацій. Четверте – забезпечення належного стану евакуаційних шляхів та систем оповіщення. П'яте – проведення ремонтно-технічних заходів з модернізації інфраструктури. Термін реалізації програми дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий рік. Обсяг фінансування. Орієнтовний загальний обсяг фінансування цієї програми складає шістсот п'ятдесят тисяч гривень, у тому числі дві тисячі двадцять п'ятий рік двісті п'ятдесят тисяч гривень, дві тисячі двадцять шостий двісті тисяч гривень і дві тисячі двадцять сьомий двісті тисяч гривень. Джерела фінансування цієї програми – це місцевий бюджет. Чому така е, сума, з чого вона взялася, шістсот п'ятдесят тисяч гривень? Е, наприклад, в садочку Проліску не оброблені балки якимись спеціальними засобами, які не горять. Така обробка попередньо по закладу «Сонечко» коштувала, наприклад, триста п'ятдесят тисяч гривень. Це щоб ви розуміли.
Ну, там менше, да, приміщення, але...
Да. До того ж, сюди входить і проект. І я на сьогодні можу сказати лише одне, що може так статися, що оцих, наприклад, на дві тисячі двадцять п'ятий рік двісті п'ятдесят тисяч гривень може бути і мало. Тому що коли ми пускаємо у вересні місяці, в серпні навчальні заклади, то нас перевіряє Де Ес Ен Ес все.
І
І не тільки вогнегасники вони рахують, вони і позначки, в общем, це на дуже-дуже великому контролі.
наш штраф у нас тут теж закладено, чи ні?
Ні, поки.
Поки давайте на
Ну просто
Ми,
штрафи не
я,
ми працюємо без
будемо.
я
штрафів, Оля
Ольга
розумію, але я
Валеріївна.
Вікторівна.
кожного року дивлюсь, у нас якийсь квест із пожежниками. Вони кожного разу придумують щось новеньке, за що можна оштрафувати. Ну, чесне слово, люди добрі, то відра не такі, то вогнегасник.
Ну, так, не на камеру кажу.
Раніше було чотири вогнегасника на всю школу, зараз вогнегасник майже в кожному кутку і ще мало.
Таке, це є, так є. Треба писати все.
Люди добрі.
Значить, якщо сказати коректно по поводу Де Ес Ен Ес, то я можу сказати коректно, що ми живемо в часи змін, коли змінюються закони, змінюються програми і вимоги.
Вимоги.
І ми не можемо передбачити, що зміниться на наступний рік.
Ну і не забувайте, що в країні війна.
В такий час ми живемо.
Не забувайте про це, тому що це Е, Я думаю,
Да.
Голосуємо.
Протипожежна безпека дуже актуальна.
протипожежна безпека – це основа, це
Да, да, да.
Дуже
Тож
основа
актуальна.
я да, прошу да, проголосувати за програму, бо
збереження життя і здоров'я.
Угу.
цю програму мені треба буде, ось ми її затвердимо, мені треба буде безпосередньо сканувати і передавати на Д С Н С.
Добре, на вимогу часу. Пропоную проголосувати. Хто за?
Ракета чи що?
Хто проти, хто утримався? Приймається одноголосно. Десяте питання. Про затвердження програми підтримки дітей військовослужбовців, що загинули, пропали безвісти чи перебувають в полоні, та діючих військовослужбовців, які проживають на території Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — тридцятий роки. Будь ласка.
Ця програма в нас дуже нова, але ми її, я думаю, все-таки з радістю приймаємо. Чому? Головна мета цієї програми – це підтримка членів сімей військовослужбовців, які загинули, пропали безвісті чи перебувають в полоні, та діючих військовослужбовців, яких запитах на змістовний відпочинок і дозвілля, соціально-психологічну адаптацію, психологічне розвантаження та національно-патріотичне виховання дітей їх. Крім цього, ми будемо так казати, що основним принципом цієї програми є це застосування скаутської методики. Дітям дуже подобається, це трошечки їх відволіче від мобільних телефонів і різних гаджетів. Вони, капелани, які запропонували нам цю програму, пропонують не тільки проводити, щоб діти могли відпочивати, проводити екскурсії якісь, відпочинок в Карпатах, в горах і з різними скаутськими методиками, а крім цього, ще й навчання наших же ж людей, які тут на місцях можуть це саме проводити. Тобто програму ми, я думаю, що ви підтримаєте її, вона дуже потрібна, особливо в наш час. Батьки, коли в нас було відкриття ветеранського хабу, дуже зацікавилися. О, я думаю, це для, навіть для діток трошки їх.
Яку ми суму закладаємо?
Діт- Дітей, вони працюють з дітьми від восьми до сімнадцяти років і пропонують шість виїздів таборів оцих відпочинкових, шість на рік. Там, по-моєму, двадцять п'ять тисяч один, да?
Да.
двадцять п'ять тисяч один. Але це не значить, що, ну, наприклад, одна дитина може виїхати, там, зробити двадцять п'ять тисяч, це на шість виїздів.
Угу.
Одна дитина, допустимо, може бути один виїзд, друга, якась інша дитина.
Це входить в всю суму, так? Да?
Да, це входить у цю суму в другому таборі.
Да.
Або, наприклад, якщо дітям сподобається і вони схочуть, і протягом року в них буде шість ось таких локацій в різних, в різних місцях, у різних, е, ну,
Угу.
Це дуже хороша ідея, коли на відкритті ветеранського простору я спілкувалася, да, і я спілкувалася просто е, наскільки вони досвідчені, і ми з ними говорили про те, щоб у травні місяці зробити виїзний оцей перше на нашій території.
вони виступали, так.
Вони готові позайматися для того, щоб запалити дітей, щоб діти зрозуміли, наскільки це цікаво, неординарно.
Ну, це військово-патріотичне виховання.
Да, але воно, ви розумієте, воно дуже цікаво подано.
Дивіться, і ще тут який величезний плюс, вони під час цього дозвілля, відпочин-, відпочинку, переорієнтації, чи як правильно сказати, пере-, переключення, перегрузки із, із військових проблем, із проблем сім'ї, із тим, що весь час дитина думає, де там той батько, чи він живий, чи не живий.
Те, що діти хорошо сприймають. Переключають дітей.
Вони ще й навчають, як вижити у природних умовах. Ну, скаутський метод, він досить цікавий, як вижити, як розпалити багаття, як, як знайти е, воду чи продукти харчування, чи будь-які харчі в екстремальних умовах. Я думаю, це для наших дітей було б і корисно.
Ну, це однозначно дуже корисно, тут нема питань.
Крім того, вони ще мають навчити і нас, наших дорослих, які будуть працювати з цими дітьми, щоб ми потім могли втілювати у себе це в громаді.
Мгм.
Да, це дуже хороша програма, да, да.
Дуже корисна програма. Та голосуємо, звичайно. Хто за? Проти, утримались. Прийнято одноголосно. Одинадцяте питання. Про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Як ви знаєте, програма в нас діюча, до, вносяться зміни, додається додаток два, фінансове забезпечення програми за вимогою фінансового відділу, розрахунок іде, і просимо на випадок евакуаційного м, м, випадку, да, якщо не дай Бог, закласти п'ятдесят тисяч гривень, щоб у нас було. При в разі необхідності будуть вноситися зміни і буде додатися потім ще.
Щоб ми могли евакуювати.
Якщо ми не...
Да, да.
Так, пропоную голосувати. Хто за? Проти, утримались. Приймається одноголосно. Дванадцяте питання. Про затвердження розміру родинної плати в З Д О на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Щороку приблизно в цю пору ми розглядаємо родинну плату на харчування як по садочках, так і по школах. В даному випадку по закладах дошкільної освіти. Так само вона в тому році складала двадцять п'ять гривень.
батьківська плата, родинна плата і п'ятдесят гривень харчування. Враховуючи те, що ціни піднялися, ми збільшуємо також на п'ять гривень і буде складати тридцять гривень в день. Хочу зауважити таке. Діти в садочку на шістдесят гривень харчуються три рази в день. Це зрозуміло, да, що вони маленькі, це відповідно норм санстанції, хоч і порції, ну, на, ну, менші не така розкладка, як в школі, а все одно продукти сюди йдуть, тому пропоную затвердити в розмірі родинну плату тридцять гривень. І відповідно всі пільги, які діяли в двадцять четвертому році, так вони діють і в двадцять п'ятому році. Якщо там квотні категорії, вони всі перелічені, це і діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, В П О, постраждалі на Чорнобильській катастрофі, ну багато-багато інших. Це рішення буде доступне для всіх, виставлено на сайті і всі зможуть ознайомитись. Пропоную затвердити родинну плату в розмірі тридцять гривень.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Приймається одноголосно. Заключне тринадцяте питання. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад.
На попередній сесії, ви знаєте, ми також приймали, але співробітництво із Лисянською та Виноградською територіальною громадою. Сьогодні пропонуємо дане рішення, але співробітництво з Звенигородською міською територіальною громадою у формі делегування в одного з суб'єктів співробітництва іншим суб'єктам співробітництва. Тут ми передбачили два такі питання, які дійсно ми і співпрацювали попередні роки, але хочемо більш тісніше і щоб в нас дійсно ми підписали договір цього співробітництва між цією громадою. Це делегування виконання окремих завдань в сфері освіти, методичне забезпечення закладів освіти Бужанської територіальної громади з передбаченням відповідних ресурсів. І друге, це співробітництво із інклюзивно-ресурсним центром, проведення комплексної психологічно-педагогічної оцінки розвитку особи, в тому числі повторної, та здійснення системного кваліфікованого супроводу осіб у разі встановлення у них особливих освітніх потреб, надання рекомендацій закладам освіти щодо розроблення індивідуальної програми розвитку особи, консультування батьків, інших законних представників осіб з особливими освітніми потребами щодо особливостей їх розвитку та підвищення обізнаності щодо організації їх навчання і виховання, участі педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру у діяльності команди психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами.
Дуже якісна в них є, е, компетентна така в них рекомендації, консультації по інклюзивно-ресурсний центр нам надає.
Е,
А методичні вказівки — це у нас відділом освіти?
А ми- методичний кабінет – це відділ освіти. Ми, ми хочемо заключити з ними договір, тому що в нас випадає методична робота з педагогічними працівниками.
Да.
Нам треба надолужувати це. І я думаю, це на часі і актуально.
Да, це дуже потрібно.
Вертать назад.
Елементарно, куди. Да. У нас нема методичного кабінету, куди елементарно можна з ким проконсультувати, щоб не зразу на Черкаси телефонувати, а в районний центр хотілося б звернутися і отримати.
Підтримуєте? Підтримуєте?
Ближче і простіше.
Да, да, ну то це повинно так бути.
Ну що ж, все зрозуміло. Прошу, прошу голосувати. Хто за таку згоду? Хто проти, утримались? Прийнято одноголосно. Що, шановні колеги, питання порядку денного вичерпано. Може, у кого які питання, зауваження до порядку денного? Будь ласка, озвучте до роботи комісії. Немає. Зауважень до проведення засідання комісії не поступало. Тому дякую за співпрацю. Всім мирного неба і скорішої перемоги.
Дякуємо.
До зустрічі.
До зустрічі.